Ну що, треба щось Нікою посіяти чи не треба? Ну, точніше, ми вже все нею посіяли, це завершаючи такі гектарчики, бо була друга робота, тому на плечі батька і брата це було перекладено, а там уже вони не знімали, а займалися справою, так би мовити. Тут я мову веду про посіви після соняшників площі, а тут уже трошки свободніші постали, то ми помінялися. Юрко зараз добиває останню сушку, а ми з батьком оце приїхали. Він сам поїхав, а я потім пізніше під'їхав з зерном досівати площі після кукурудзи. Сіємо Ніка чотири від Велес-Агро, вже вона у нас не перший рік, розпинатися вже дуже не буду. Все нормально, все круто, нормальна сівалка. Зібрався тут врожай кукурудзи, провелась одна дисковочка, щоб трішки десь здовбати землю, щоб було м'якіше, тому що все ж таки сівалка без култерів, і тому навряд чи так би посіяла. Ну, не ризикували ми, тому що тут ще й бур'яни ж були, хто дивився відоси про збирання. Е, тому, як не крути, хоч якийсь обробіток та треба було зробити. Ну і звісно, як завжди, нагадую вам про збори для Збройних сил України, про допомогу нашій армії. Допомогу тим, завдяки кому ми отак от ходимо по полю, а ви спокійно дивитесь це відео вдома. Посилання на збір артилеристів підрозділу «Кракен» можете знайти в описі під даним відео. Там зовсім зовсім вже мало залишилось. Хлопцям потрібні кошти на машину, на новий бусик. Треба допомогти їм обов'язково, тому що ми спимо вдома, а вони сплять в бойових умовах. І хоч якось, щоб їм стало легше, треба допомогти їм. І не треба шукати відмовок. Або просто піднімайтеся і допомагайте іншим підрозділам, своїм знайомим через знайомих, там, де точно ви будете знати, що ваші гроші підуть туди, куди треба. Отже, сіємо. Зараз запригну на сівалочку, подивимося. Сівалка нормально, не забивається. У батька питав, їде так не дуже швидко, кілометрів сім-вісім, бо дуже кидає. <laughs> Ну, можемо ми можемо готувати так е, поверхню поля, щоб потім не всидіти в ньому. Це ми вже навчилися і навчилися вирощувати бур'янці. У кожного свої таланти повинні бути. Зараз запригнемо і глянемо заодно, скільки там зерна. Сіємо ми на п'ятнадцятисантиметрове міжряддя, десь сорок-сорок п'ять штук на метр погонний пшеничку. Яку я вам вже не скажу, бо не пам'ятаю, ну, якась безоста неначе. А яка саме, Бог її знає.
Оба! О, то ще нормально. Не знаю, як там писали мені колись, що вони там по-різному сіють банки оці на Ніки, висівають по-різному. Може, треба просто виставляти їх однаково. І тоді вони будуть сіяти однаково. Ну хай там може кіло сюди, туди, так ти ж не насипеш її так прямо точно. Не знаю. Таке. А що там, до речі, по кліпсах? Зараз подивлюсь, що там вони поставили. А, маленьку. Одну, по одній маленькій, виходить. Так. І та що, процес іде. Колеса крутяться, не налипають. <laughs> Бо сухо. Оп. Зараз спробую знайти щось. Коротше, за кадром. О, ось. О. Ні, нормально, ось, одну знайшов. Нормально. Одна хлібинка є. Ну, сантиметра три-чотири так і є. Приблизно. Маркер маркерує по такій поверхні. Ось яму риє нормально. Видненько. Я думаю, на камері видно ось. Все нормально. Сіємо по рядках по кукурудзі. Ну, видно, батько попробував, може і так, і так, може так сильніше кидало. Впоперек маю на увазі. І сіє по рядках. Бо Юрко казав, що робив добре, повинно бути нормально. Ну, видно, не дуже. А там вже, може, батько дуже балований. Бог його знає, це вже таке діло. Так, що тут ще вам розповісти? Оце поле зараз закінчуємо, досипаємося, закінчуємо. І переїдемо ще у нас Моніки було півтора гектарчики. Переїдемо, покажу там. Ну там, правда, і врожайність. Тут, якщо ми виходили по різних гібридах, там сорок п'ять п'ятдесят, то там десь п'ятдесят п'ять, може і шістдесят було. Ну там поле хороше, коротше, такий шматочок ласий. Хоч і півтора гектарчики, але добряче.
Трішки про посів пшениці Нікою після соняшників. Дискування теж міленьке, легеньке проводилося. Якби ото хто з виробників вже на рекламу дав би коток-подрібнювач, то ми би не літали з дисковою бороною, бо тут у нас соняшники Євросем були, пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, тепер знаєте. По чистоті тут песенка, ось, ну, видно, що одні майже, ну, грубо кажучи, палки одні лежать. Ну і казав батько, що дивився, і пшениця вже почала прокльовуватися. Ну, з одного боку це непогано, а з іншого, блін, де ті дощі, і коли вони будуть, і де та пшениця в рядку, щось я її не бачу. Бо були, обіцяли, оце на п'ятницю, на суботу. Опа, бачу. Зерно бачу, ну, а ну, а, напухша така. Набубнявіло. Трошки, ну, ну зараз можеш. Де він, правда, дивився, може з того боку якось. Казав, що... А, ось сьо, дивіться, йолки-палки. Во! Тут уже хліб росте. Блін. Одламав. Ох, і агроном. О! Отакої. А ну. Капець. Ну ось о. Пиптичок росте, а ну. Коротше, де, напевно, де була волога, де не було, сходи будуть, коротше, цікаві. Бо тут нема, там є. Тут сухо, да, таке. Далі буде ще. Дзвоне батько каже, приїжджай, знімай, дивись, я вже тут тільки краї обійшов. Поки я доїхав, тут два кілометри, він вже пів поля посіяв. Що це, що це за таке тут? Хто тут літає як на літачку, а? <clears throat> По-любому чуде. Щось. Тут у нас була Моніка, трошки більша врожайність, десь під шістдесят, напевно, що була. Тут земелька така. Коротше, покраще буде. І врожайність була цікавіша. Ну і чисто було. Тут якось, ну, коротше, ми ще не успіли засрати це поле. Тому все у нас ще впереді. Сіємо також цю ж саму пшеницю. Одна пшениця у нас, яка я вам не скажу, я ж кажу, без оста. Ото одна інформація. Нормально виходить теж. Насіння кладеться, зараз подивимося. Десь, може, пориємося. Спробую знайти щось.
М, тут тут ще й така земелька цікава. Не дуже неначе і суха, тільки я... А, ось, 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 ось було. Та де вона? Ці пошуки, знаєте, треба вже приїжджати, як уже на сходи дивитися. Бо ці по... О, ось, ну є. На тій же глибині плюс-мінус. <clears throat> Поки сіється, відійду трошки від теми, покажу наших наутільщиків місцевих. Ну, реально наутіл, вони тут по прямому посіву вже третій рік підряд сіють соняшник. Це третій, по-моєму, а може, ну не четвертий, ні, третій. Ну, до слова, це землі були тут у нас декілька десятків гектарів. Людські паї, там по півтора гектари, по два, але люди по своїй недбалості чи ще якось не дооформляли її загалом. І громада підсуетилась і віджала ці землі. Ну і тепер хазяйнує громада тут. Ясна справа, акти вже повидавали там на дядю Васю, на тьотю Маню. Е, але це була земля не громади. <clears throat> І якби люди самі винуваті, да, ті, що не дооформили. Ну, а громада тепер отак от хазяйнує. Ось приблизно так. Ну це ще навіть не найгірший соняшник. Там взагалі є такі мікрофони сантиметра по три в діаметрі. Це так, для розрядки ситуації. Зерна там повинно вистачити десь півбака. І на цьому наші посіви зернових завершуються. То інший шматок, де тринадцять гектарів, кому цікаво, то там ми будемо оранку проводити і сіяти соняшник. Ну треба хоч для уявності чи для демонстрації роботи по сівалки полазить на ходу. Подивитися, що там сипеться, не сипеться. Хоч разочок. Бо вже зовсім розслабились. Палки тут побільші, врожайність побільша була і кукурудза метра два з половиною була, дебела. Ну я її показував на оглядах сходів. По вегетації точніше. То і пожнивних решток побільше.
Ну що, нехай сам уже пил доганяє, там буквально коло, може півтора залишилось. А я поїду додому, бо треба ще багато чого зробити. І сушарку обдувати там, і, ну, коротше, вистачає роботи. Будемо чекати сходів. До побачення.